Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялівець козацький Rockery Gem, вирощений в стилі бонсай. Це швидкоростучий розлогий чагарник, який у віці 10 років сягає 200 метрів висоту та 2 метрів ширину. Чагарники старші 10 років можуть сягати пів метра висоту. Гілки цього ялівця розташовані горизонтально, покриті голубувато-зеленими голками. Сорт Rockery Gem надає перевагу сонячним місцям. До вологи та ґрунтів невибагливий, досить морозостійкий, добре приживається в умовах міського середовища. Рекомендується для посадки на альпійських гірках та в альпінаріях, а також як ґрунтопокривна рослина. Придбати ялівець козацький Rockery Gem, вирощений в стилі бонсай, ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!